Ну я чуть-чуть только. Я зараз буду кататися на ньому, прикиньте. Суперчарджер.
Єбать, подивіться, яка яма, это ж пиздец. Да-да, ти мене зацепив.
Іди ж ти сюди, ребятушечки! Всім доброго дня. Ви спросите, чого таке ахуєнне настроєння в мене? А я вам скажу, що прийшло таке ось сообщение. B M W M тисяча R готова. І ми їдемо в Київ забирати її. Це буде крайній випуск з її ремонтом. Так що, пожалуйста, палець вверх авансом поставте, тому що випуск обіцяє бути ебейший. Я бажаю вам приятного просмотра. Мы начинаем! Эти виды для вас. У-у-у-у. Вилочка сюда. Вот так вот сюда, вот так вот. М. Это разъяб, это разъяб.
Я,
Скажи людям, куда ти їдеш?
я їду в Київ.
Зачем?
Хвостиком.
Вона мене нікуди вже не відпускає одного, хлопці. Везде за мною. Так, а ну-ка подождіть секундочку. Я ніколи вас не просив робити це в началі відоса. Але зараз поставте, пожалуйста, на паузу відос і поставте лайк авансом Сережі. Підпишіться на канал, хто не підписаний, і поставте обов'язково повідомлення про нові публікації, щоб не пройобувати нові відоси. Все, я погнав далі, обняв вас. Так, ну що ж, Київ. План действий, що ми зараз робимо. Ми остаємося в Києві мінімум на три дня, тому що беха ще не собрана. Зараз ми поїдемо, посмотримо, що її взагалі там зробили, розкажуть, що робили. І я вам уже посчитаю, наскільки бабок именно я попав з ремонтом е, і з запчастями. І, возможно, ми виїдемо на Kawasaki H два катнем, тому що я в будущем, наверное, хочу купити собі цей мотоцикл. І зараз попросю, щоб мені дали проїхатися. Само собою вам це теж сніму, тому що це буде перша моя покатушка на такому мотоциклі. Я ніколи в житті на компресорних мотоциклах не їздив. Ми в Києві. Екіпіровочка. Все як надо. Бо назад я буду їхати на бехі. Надіюсь. Е, зараз е, розполагаємося в апартаментах і їдемо до B M W. Так, показую вам номер. Ось все. Тут я буду какать три дня. Тут я буду митися. А тут я буду. Е... Животик дай цьому.
А ти не хочеш в стиралку залізти? Залі, а ну, а ну, а ну залізь в стиралку.
Я вже, я вже не, я вже не влізу, я вже не влізу.
Я всегда, я всегда мечтав про це. Я всегда мечтав про таке, ну залізь.
Ти мечтав про порно з вагітною?
Просто залізь в стиралку. Ну, пожалуйста, просто залізь. Я, хуй...
Та Сергій!
я не буду снимать, просто подивлюся.
Нет.
Ну, пожалуйста.
Та нет.
Я всегда мечтал, чтобы ты в стиралке застряла, блядь.
Тебе, тебе даже есть. Я застряла в стиралке.
Давай. Кажи, кажи.
Ти дебіл, все пішов нахер за мною, блядь, якийсь.
Блядь, пацани, ото так, ото так женися. Зараз би якусь наняв би сюди.
Та нанімай, я піду звідси.
За тисячу двісті гривень, блядь, час.
Я, по, я лучше посплю.
А мені б хватило п'яти минут, вообще-то.
Диви.
І я б їй сказав би, в стиралку.
П'яті? П'яті? І дивись, я можу йти в магазин.
<laughs> Це твої шутки чи що, я не понимаю?
Да. Це не шутка.
Слухай мене. Я... <laughs> Блядь, пиздец смішно, пиздец. Доброе утро. Ось що. Ось що, бутерброди. Не зря я з собою жінку взяв в Київ, конечно. Єбанутись, як завжди, щось, щось пішло по пизді. Як думаєте, що? Дощ нахуй. Дощ. А я сьогодні хотів виїхати уже покататися на H два, покататися на М тисяча, хоча б на розобраній проїхатися. Хуй там плав. Коротше, зараз ми їмо, їдемо вже дивитися, що там з мотоциклом, бо вчора, коротше, ми заснули, бо з дороги дуже були уставші. Так що оцей бутерброд ось за вас і за мене, і за будущу М тисяча R. Зараз їмо і їдемо до неї. Окей. Добрий день.
Привіт.
Добрий день.
Добрий день.
Це наш мотоцикл, так?
Да, да.
Да? Добрий день. Добрий день.
Ну що ж, перший запуск.
Уже прям зараз?
Ну.
Привет, да. Він гарний такий, я думаю, він буде страшний якийсь. Він красивий. А це що, це, це що таке? Це ще запчасті від нього? Це?
Да, то все лишнє.
Ну, запасне.
Мені кажуть, що це треба ще поставити, мабуть, да, буде?
Наверно, да.
Офігеть, а що це таке поставити? Розказуйте, що робили.
Що робили? М.
Емма. Так.
Газани очень сильно!
Все, хватит, хватит на сьогодні. Єбанутись, воно стріляє. Все, пізда бабкам в селі, блядь.
Боже, яке кончене.
Бабки з вилами тепер будуть за мною ходити, охотитися. Гарно, клас. Я прям, ну, я не думав, що воно так буде орати.
Ну, звук огонь вообще.
Охренеть. Вообще роз'їбало вас. Ой, дитина де. <laughs> Як вам звук, нормально чи ні? Нормально чи ні? Я думаю, нормально. Мотоцикл в такому состоянии. Пока що остається. До завтра його повністю соберуть. І Сережа в Чернівці. На заднє ставати нельзя, да, пока що, наверное, буде.
Ну, сейчас да.
Ну, я чуть-чуть только.
А завтра.
Так, все, ми, короче, погнали до H два R, зараз, може, покатаюся, само собою вам все сниму. Воно так стріляє, это пизда. Ну, я, я охуел, я просто охуел, ребятухи. Я вже хочу на ньому виїхати, пизда просто як сильно. Так що, короче, я просто пиздец, як жду перший виїзд. Я даже не знаю, як воно буде їхати. Ну, зараз ми їдемо ще на H два кататися. Може, я їбать їбало завалю пиздец, но я думаю, що ні. Я думаю, що M тисяча R буде поприятніше, ніж H два. Ну, хуй його знає, зараз посмотрим.
Сережа, як воно смачненько?
Чувак, просто їбежа.
О, біднесенький, голодесенький, такий довольний, приїхав в Київ.
Київ корма. Київ корма. Блядь, я зараз буду кататися на ньому, прикиньте. Суперчарджер, що дочь мій. Ну давай. А триста можна буде дати?
Можна буде, можна, можна, можна.
Можна? Мені нравиться цей Саня, мені дуже він нравиться. Щас в екіпіровочку і піздуємо.
A few moments later.
Ху-ху-ху-ху-ху. Я єбу, зараз виїдемо. Я єбу. триста не буду давати, не буду. <laughs> Ну це не точно. Kawasaki H два. Виїжджаємо, що? Блять, їбать, він якийсь такий мені неудобний, пізда. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху. Та ти шо, не? Оу, єбать! Нормально! <laughs> Нормально, нормально. Зараз у нас будуть гоночки. Suzuki Hayabusa против Kawasaki H два. Ну и плюс B M W, но я ее даже не считаю.
Round one, fight.
Ебал! Сюда! Сюда!
Round two, fight.
Ху-ху!
Final round. Fight.
Ніхуя себе! Єбать, мене доганяє, блядь! Ху-ху-ху-ху! Єбать! Що то Хаябуса нихуйово їде, я вам скажу. Сюда!
Чиназес. Сюда. Сюда.
Сюда! Сюда! <laughs> Сюда! Єбать! Дивіться, він по сравнению мені з S тисяча R R, от реально, я б не сказав, що він пізда быстрее. Я взагалі думаю, що він плюс-мінус так же їде, но він не шитий вообще, тут двісті сил. Так само, як на S тисяча R R. Но я думаю, що до двохсот він по-любому їде быстрее, тому що він пізда як дує. двісті по факту должно бути на ньому друга скорость, а тут сто шістдесят вісім друга скорость, це ж вообще бред. Понимаєте? Просто максимальний бред. І навіть при цьому всьому він в'їбе воно S тисяча R R і Хаябусу. Хаябусу і S тисяча R R в стоковому режимі він їбет. Я чесно, ну, я прям горів, пізда хотів його купити. А зараз оце, коли проїхався, блять, я тепер хуй його знаю, чесно. Блять, пацани. Ну виглядає він їбать сосно нахуй. Він виглядає просто сосно. Это пиздец. Ну от реально, подивіться на нього, блядь, і на цю Хаябусу. Ну це залупа якась їбана. І на цю беху, ну типа, блядь, просто обичний мопед. І ось що. І це п'ятнадцятий год, п'ятнадцятий. Ну, блядь, не впечатлив, як він їхав, от реально, не впечатлив. І це дуже хуйово. От і все. Наша покатушка прийшла к концу. Фух. Охуеть. Отака от покатушка получилась, блядь, ну він пізда. Дивіться, як він отличається від цих мотоциклів. Подивіться на нього і на оце ось. Це все йде, ну ладно, цей Дугаті, ну, бля, я вибачаюсь, це п'ятдесят тисяч баксів за нього просять. Лімітована версія. Ну ось, дивіться, блядь, Дугаті Діавель ві чотири. От подивіться на нього, от реально, і подивіться на H два. От видно, що він просто папочка. Ну, блядь.
Ну не впечатлив, ну блядь, я не знаю, що мені з цим робити, ну не впечатлив. Не знаю чого, я типа чуть в шоці. Все, сьогоднішній день закінчується. По щелчку пальців у вас вже буде слідуючий день, де я буду забирати B M W M тисяча R і їхати на ній в Чернівці. Доброе утро, ребятушечки. Сьогодні у нас уже фінальний точно день, коли я забираю беху і їду на ній додому. Ось моя жінка, вона дуже рада, да?
Дуже.
Дуже рада жіночка. Вона падає на машину зараз і скоріше буде їхати, а я буду їхати на мотоциклі. Пізда, як інтересно, як вона їде, двісті десять сил. Бо вчора H два якось ну не впечатлив, поэтому, надіюсь, B M W хоч зайде сильно мені. Бо я якийсь, блядь, чи йобнутий, чи хуй пойми, який я. Мені щось мотоцикли не заходять вже, може я вже, знаєте, якийсь дід старий.
Що купив тільки що?
Зеркала на беху. Знаєте, що каже чувак? <laughs> Кажу, а де ти їх взяв? Він каже, та це я на Альфу купляв. Ну, пацани, нам треба доїхати просто додому. Дивіться, яке... <laughs> Дивіться, дзеркало. Дивись. Синє, тунтюняче. Ну ми приїдемо просто додому, я на Аліекспресі закажу нормальні. А ці я поставлю на хаску. Жінка мене кидає?
Не кидаю, я би така, щоб ти зі мною їхав, а потім ми забрали нам бусі просто мотоцикл і все. Як ти така ідея?
Ідея хуйня.
Чого? Давай договариватися.
Потому що.
Що ти, тобі, що тобі таке треба зробити, щоб ти їхав е, з нами, а мотоцикл на бусі привезли, а не ти ним їхав?
Нет. <laughs> Дивіться, дивіться, є таке слово, називається на А.
Ага. <laughs>
І це не аналгін. Понимаєш?
Мабуть, це, може тобі, я не знаю, щось приготовить.
Це безгін. Чуєш? Це безгін.
<laughs> О, ти приготовить щось.
<laughs> Нет, це аналгін без гін.
Давай думати.
Понимаєш?
Е, А якщо тобі щось приготовить до праздника?
Вона не понимає, пацани. Хоча я думаю, вона все понимає, просто вийобується. Мотюлівська. Не, не переработка щось.
Якось тоді повернуть надо, щас, подожди. Отак.
А я, знаєте, знаєте, яка моя ситуація була? Я на ер один міняв масло, заливаю масло, поняли? Все вже поміняв. Мотюлівське теж купив. За дві тисячі гривень, помню. Це було, ну, жопа вообще багато для мене. Це, це коротше, ще ер один була дев'яносто восьмого года. І я заливаю масло і дивлюся, що масло витікає.
О, так це нацист такий клієнт.
Я тупо, короче, забув закрити оцю пробку. І все масло витекло нафіг. Я, короче, знаєте, що робив? Я брав отаку по землі собирав. Отако по землі собирав, короче, скільки... і отак собирав, типа, і через е, цю, е, через сито, да, типа, назад е, залив. Воно просто дві тисячі стоїло, це вообще жопа була. Все, щоб доїхав, все класно було. Давай, хорошо.
І ти теж. І не сильно гуляй тут.
Да, хорошо, не буду.
Ти все там гуляй.
Максимум, если буду ебать телок, то только двох. Трьох не буду. Все, пока. Все, давайте. Наконец-то. <laughs> Е, сьогодні вже не співаємо кудись поїхати, бо вже темно. Зараз жаримо шашлик. Ось сюди.
У, пахне як сильно. Класно, класно. І завтра в обід я виїжджаю в Чернівці на цій пушці. Заведу вам, заведу. Не заведу. Ключ де? А де ключ? Ключ ось. Сейчас. Заведу вам чуть-чуть його. Хоть погазую, може, блядь, тут. Бум. Сюда. Ну я пизда. Все, все. Хватит, хватит. Завтра навалю вже. Завтра, завтра навалю, пиздец. Подивіться на нього, блядь. Фух, яка пизда. Все, короче, блядь, я теряюсь. Побачимося завтра, я пішов їсти м'ясо.
A few moments later.
Я не видержав, короче, і виїхав. Ну, блядь, ну я не видержав, пацани. Не хотів виїжджати ночі. О, ебать, стріляє, пизда. О, нормально. Нормально. Ну, а ну-ка, друга скорость на задній, що вона мені скаже? Блядь.
Испугались? Обосрался.
Братішка, не бачу тебе, зеркал нема. Вибачаюсь, не бачу, нема зеркал.
Нормально?
Да-да, ти мене зацепив.
Зацепив?
Ні, вибач.
Бля, ну пацани, ви, блядь.
Та поняв, виїхав, зеркал нема, вибачай. Він просто їбашив, поняв, я не побачив його. Ну, блядь. Тут я накосячив піздець, пацани. Ну я, блядь, я не хотів без зеркал виїжджати, но піздець хотіли. Я прям реально, брат, ви, вибачаюся. Я що думаю, може, блядь, я вчора проїхався на аш два. Реально, прокатнувся на аш два, а тепер сів на цей, мені, мене він не впечатляє, як варіант. Но, блін, мене аш два не впечатлив, чого? От реально, яка причина того, що мене не впечатлив аш два? Він же ж не міг хуярить і не впечатлив. Не, бой! Оу, оу! <laughs> Вау! Не, бой!
Ну я чуть-чуть только.
А завтра вже можна.
Я чуть-чуть.
Ебать! Как вам такое? Ебанутись! Як вам таке?
Ну що ж, покатушка подошла к концу. Що я можу сказати, первое впечатление? Ну, я думаю, він буде їхати триста. Він не поїхав. Ну, завтра будемо кататися, поймемо. На що він уже плюс-мінус способний. Плюс ось ще сідушка, блядь, була не закріплена. Я думаю, що моя жопа, блядь, виляє, непонятно як. То мені понравилось. До двохсот п'ятдесяти він набирає дуже швидко, а далі вже вмирає. Ну, посмотрим, що буде далі. Так, всім добре утро. Уже точно фіналочка. Последній день, коли я в Києві, зараз дев'ять часов утра. До дванадцятої мені сказали, мотоцикл зроблять і можна буде забирати. Мені піздець інтересно, скільки получиться за ремонт, бо я якось типа не питав. Пацани сказали, що там треба якусь рекламку, я думаю, зробити, то есть щось там буде по бартеру. Но чесно скажу, я зараз записую цей відос зарані, я думаю, десь буде штука баксів. То есть вони мені рівняли вихлоп, вони мені робили банку, вона там була поцарапана, рівняли руль, е, потім мотоцикл весь собирали, там десь щось подгинали, тому що воно було согнуте. То есть, ну, робота була проділана, ну, я вважаю, довга. Э, ну, типа, тисяча доларів, наверное, норм. Просто я ж, блядь, з села, типа, мені тисяча доларів це ніхуя себе, їбать, нормально. А на деле хуй його знає. Ну, буде дороже, то буде дороже, вже ж нічого не зробиш. А там посмотрим. Просто записуй це відео зарані, щоб ви почули, яка в мене цифра і яка там буде. Якщо там буде менше, ну, заебись. Якщо буде більше, ну, чуть-чуть, чуть-чуть розстроюся. Е, зараз е, момент істини. Сколько бабок я должен? Так, заміна підшипника рульової колонки, рихтування траверси, заміна масла двигуна фільтра. Так, використання запчастин матеріалу, що оплачується замовником. Підшипник рульової колонки є. Масло двигуна є. Фільтр масляний сюди, гальмівна рідина сюди, бензин і розхідні матеріали на фарбування.
Я думав теж. Можна було даже не їхати,
Все це вийшло сорок дві сімсот п'ятдесят.
ну я б.
Я кину сорок три. сорок три тисячі. Ну, блядь, на чай, брат.
На хлебушек, блядь, новый.
Ти мене сьогодні возив, я думаю, більше по бабкам, ладно. Ну то таке вже. Все, есть, год.
Тогда услуги туалета, блядь.
Пиздец.
Помий.
Да, ну вибач, пиздец. Все, дякую.
Ну я те старався взагалі не царапати.
Так хорошо, да?
То масло попало на вихлоп, коли міняв.
Так надо, кажуть. Все, ребятухи, додому. Додому. А. Все, ще раз дякую.
Я відправляюся в Чернівці. Єбать, охуєнно на мотоциклі по Києву їхати. Просто вправо, вліво, вліво, вправо, вліво, вправо, вправо, вліво. Ну що ж, в добрий путь. Їхати шість годин сорок вісім хвилин. Я думаю, що я доїду за п'ять, а там побачу, побачимо. Зеркала, конечно, просто пізда, які я купив охуєнні, блядь, залупа єбана. Ммм, які піздаті дзеркала, блядь. Де воно отпало? <laughs> Ха-ха. Это пиздец. Блядь, це пізда, пацани, отвечаю, це сама моя неудачна покупка, це ці дзеркала, їбать. Це пізда, вісімсот п'ятдесят гривень, дивіться. От тупо отпало нахуй. Ще й ліве, сука. Непогано, да? Єбать. <laughs> Ха-ха. Воу, воу, ха-ха. Це вам Б М В єбане, блядь. Ха-ха. Сюда. Сюда. Ха-ха. Це тупо спорт, на який в'їбанили руля. Він піздує піздець. Я просто, я думав, що він не їде, поняли? Но ніхуя, він їде. Причому очень-очень хорошо. Пацани, нахуй, я зараз я плакать просто. Я вже їду десь так час. Я їду час так, просто вдумайтесь, блядь. Я на B M W M тисяча R хотів з кайфом їхати, блядь, двісті по трасі, блядь. А, сука! Ось, їбать, дивіться, які ями, сука, в мене карбонові колеса. Карбонові колеса, блядь, я, я їду по цій залупі. Это пиздец, сука, я хочу плакать, блядь, пожалуйста, мотоцикл выдержится все это. Ебать, яка яма, сука, ебать! Все, блядь, я вже зараз на- накажу скільки матів, що мене, блядь, YouTube забанить, так що, пацани, я поки виключаюся. Просто знайте, що я, сука, ахуєвший нахуй.
One hour later.
Ви думаєте, щось помінялося? Нет. Но є плюса, я вже смирився з цим. Я вже їду, не психую. Ахуєваю. Єбать. Єбать, подивіться, яка яма, это ж пиздец. Ви знаєте, як виглядає щастя, блядь? Хух, єбать. Блядь, ми це зробили, брате, ми це зробили, пізда. Это пізда, ми це зробили, я живий. Я живий, это ж пиздец. Это пиздец, я, блядь, живий!
Я живий!
Да, курва! Курва, блядь! Сука! Оце я так хотів їхати, блядь, пиздец!
Я не бачу ніхуя від слова зовсім. Блядь, зеркала немає, це, сука, отак ось крутиться. Я їбу, блядь, B M W M тисяча R R.
Я не знаю, може там кілометрів сто двадцять їхав. Може сто, сто сорок. Піздець.
В їзді у нас ще одна проблема нарисувалась. Я не знаю, проблема це чи ні, але немає отсечки, дивіться. Даю отсечку. Бачите? Її на дванадцять глуше. Я пробував міняти режими, нічого не помінялось. Тобто отсечки немає. Показую ще раз, хто не поняв. Даю отсечку. З дванадцяти до чотирнадцяти, отак. У-у-у. Тобто, що було вчора? Вчора він їбашив до чотирнадцяти і просто стріляв охуєнно. А зараз з дванадцяти до чотирнадцяти він нічого не робить.
Каже, ми чекали тебе, хлопці, чекали, чекали, думав, на зустріч поїдемо, а бач, ти приїжджаєш, я думаю, якийсь мотоцикліст, а це ти, я еле тебе догнав.
А. <laughs>
Так Фазер ніколи ще не їхав. Може, з тобою, поки хлопці під'їдуть?
Поїхали на заправку і там подождемо їх. Сфоткався і можна їхати далі. Бля, люблю вас, аудиторія. Прикиньте, пацани тупо доганяли. Виїхали мені навстречу, по сторісам побачили, що я буду їхати. Знали, откуда, куди, куди я буду їхати. Чувак на фазері мене догнав, бо я ж пиздив двісті плюс. Щоб сфоткатися. Як можна за таке не любити, скажіть мені. Ось все, сердечко вам. Дуже сильно люблю вас. Ну що ж, я почти дома, ребятухи. Осталося тридцять п'ять кілометрів. Що я можу сказати? Мені вначалі мотоцикл не сподобався, я не знаю чого. Він мені прям вообще не понравився. Но проїхавшись, вообще зараз спина не болить, вона мене чи відпустила, чи я хуй пойми. Після того, як я проїхався хуйовою дорогою, а потім виїхав на трасу, я вообще охуєл, яка разниця була. На задньому він розйобує просто нахуй, дуже сильно, намного лучше, ніж ем те нуль дев'ять, само собою, ну, блядь, це літр і двісті десять сил. Тормоза просто єбейші, і задні, і передні. Дуже легко управляються. Реально, ну, плюс-мінус як ем те нуль дев'ять. Я просто буду сравнювати з ем те нуль дев'ять, тому що це мій по факту основний мотоцикл. І максималка поки що мені непонятна, тому що він їде двісті сімдесят. Ну, це типа мало. Я думав, що він буде їхати триста плюс, то есть там триста два, триста п'ять. Я думав, що він буде їхати, тому що двісті десять сил. Но що-то нет. двісті сімдесят я максимум на ньому їхав сьогодні, більше він не їде. Так, моя любима горочка, де я люблю провіряти максималку. Так що пора перевірити максималку на цьому корче. Ну, з горки, ну дайте, чуть-чуть, чуть-чуть читерства давайте, нехай буде, правильно?
Ну, короче, як я і казав. Кстати, максимально странно. Може, треба його прошити.
Ну що ж, ребятушечки, я спустя п'ять годин десять хвилин в Чернівцях. B M W тоже в Чернівцях. Доїхав, все класно, все хорошо. Чуть-чуть газа, конечно, давав. Просто подивіться, на які покришки. Я тільки-тільки побачив. А я пиздячив, я думаю, всі ви знаєте скільки. Хто мене там оберігає з неба, я даже не знаю. Ну, слава Богу, що все класно. Осталось тільки порішати проблему з тим, що вібрірує руль. Поміняти ці ось, блядь, дзеркала, бо це ж просто, просто срака. А так, проект наш подошел к концу. Надіюсь, вам було інтересно і класно, бо, ну, я старався, я старався делать охуєнний контент для вас. На цьому проект з Бехою заканчується. Що з нею буде далі? Продаватиму її, оставлятиму собі, чи, возможно, ми її розіграємо, якщо це само собою інтересно. Узнаємо позже. Всім дякую, що дивилися. Дуже люблю вас. Ось оце сердечко для вас. Пока-пока. Подпишись. Спасибо.